Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам! Сьогодні готую налиснички з квашеною капустою. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Для початку готую начинку. Квашена капуста. Набрала приблизно один кілограм. На плиту ставлю банячок, капусту перекладаю у банячок і заливаю водою. Тепер зажарка. Пательню ставлю на плиту, дві-три столові ложки олії і нарізаю сюди цибульку. сто п'ятдесят грам цибульки. Цибулька вже почала рум'янитися. Тримаю її на маленькому вогні, час від часу помішую. Почала кипіти капуста. Проварюю її дві-три хвилини і одразу зливаю на друшлак. Промиваю водою, тепер добре відтискаю і викладаю на пательню до цибульки. Знову ставлю пательню на плиту і на маленькому вогні тушкую капусту разом з цибулькою приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер готую тісто на млинці. Порція у мене велика. Тут півтори літри молока. Даю сюди десять свіженьких яєць. Тепер половину столової ложки солі. Вимішую і поступово додаю сюди просіяне борошно. Дві повні склянки борошна. І коли тісто вже готове, додаю сюди ще половину склянки олії і знову вимішую. Так, пробний перший млинець. О, все добре. Ставлю другу пательню і смажу налиснички.
Так, налиснички готові. Подивіться, яка в мене гора млинців. Порція справді дуже велика, млинців багато. Готую багато і заморожую. Так, і капуста також вже готова. В самому кінці приготування я дала ще сюди столову ложку вершкового масла. Капуста дуже ніжна, а ще я трішечки підсолила за смаком. Столову ложку капусти на млинець і загортаю трубочкою. А ще до тушкованої капусти можна додати відварене м'ясо або просмажені з цибулькою шампіньйони, або відварені опеньки. І це також буде дуже смачно. Налисники з капустою готові. Млинців ще залишається багатенько. Готую ще налиснички з м'ясом. У мене фарш, фарш сирий, дала сюди цибульки нарізаної, а ще сіль і перець за смаком. Млинці розрізаю на половинки, чайну ложку фаршу, складаю вдвоє і маю ще ось таку гарну велику порцію смачненьких налисників. Налиснички з капустою і налиснички з м'ясом. Налисники з капустою просто обсмажую, щоб утворилася гарна рум'яна скоринка, вони дуже смачні, або просто легенько розігріваю на вершковому маслі. А налисники з м'ясом я обмакую у збите яйце, додаю сіль, перець і обсмажую на середньому вогні з обох боків, щоб фарш всередині налисника добре просмажився. І це буде смачно і по-домашньому сито.